Всім добрий раночок. Ми прийшли на басейн, йдемо верніше. Далі, Люсь? Бо потім буде дуже гаряче, передають 28 градусів. І ми йдемо зараз. Я ще за собою чашку, піду в офіс, візьму кавусю. Постелили. Йдемо з кіцюнею в офіс, каву візьмемо. Мені я ще сьогодні каву не пила. Зараз прийду, молодіж. Моя киця, він прийшов на басейн. Ой, зараз буде сонечко світити. Ой, вибач, вибач, зайчик. Мама дверки відкриває просто. Йдемо зараз, тут у нас офіс. І там смачна кава. І ми візьмемо кавусю. Та, Лілюся? Моє солоденьке. Він так гарненько сьогодні спав, цілу ніч, встав аж 6:30. А потім поїв, я його помила, і ми з ним встали в 10. Ну це просто. Це таке жолото прижолото, з собою буду закривати сонце. У нас тут такий офіс гарненький. І тут стоїть кава. І мені смачна тим, що вона меле зерно. Так що зараз будемо пити. Просто хочу капучино. Старт. Просто капучино з молочком. Просто капучино з молочком. Кіця солодка. Він же їстеньки хоче. Зараз мама буде пити каву і тебе буде кормити. Дякуємо. Зараз поколотаємо кавусю. Я не люблю в цих стаканах пити, я люблю свої чашечки з дому. Да, лапусік? Уютненько тут можна ігри сидіти грати, спілкуватись, каву пити. Ще чисто, все дуже чисто, стільці білі, чисті, через те, що це ще нове. Надіюсь, далі теж буде чисто. Все, йдемо на басейники.
I found you right when you walked in. I felt it. There was something magic in this room. I found you in an unexpected moment. All the world got quiet and I knew. Standing here together with your hand in mine, I wanna know what forever feels like.
Standing here together with your hand in mine, I wanna know what forever feels like.
Він такий мені шляденький в тій сяпочці, я просто не можу видержати. Ту сяпочку шведеньку. Ой, вітерець дув.
You found
Ой, лялечка, солодка, присолодка, вітерець дув.
here in Front of everybody.
Все, треба вже маську доставати, Мазати все.
Honestly, I can't believe it.
Звісно, со.
You found me. You don't know how long I've waited just to hear you say the words I do. Standing here together with your hand in mine, I wanna know what forever feels like. Standing here together with your hand in mine, I wanna know what forever feels like.
Ми приїхали в парк з дітьми гуляти. Зараз мальошечок хоче нямкати. Шукаю лавочку в холодочку, щоб його покормити. Добрий день.
Добрий день.
Мальошки. Тут щороку засаджують квіти. Це такий garden парк. Тут засаджують квіти. Да, минулому році тут було багато. Ні, це я думаю, що це були вужі. Але так як зараз ще все не заросло, то я надію, що їх тут менше.
Together with your I wanna know what forever
Я дуже таке боюсь, дуже сильно, але я вже, коли ти знаєш, що вони можуть тут бути, то ти налаштований. Бо в минулому році я не сподівалась, коли побачила.
Знайшов такого во.
Фу.
На кущі лежав.
Що, ти хочеш копійку вкинути?
Standing here together with your hand in mine.
Ти бажання загадуєш?
Know what forever feels
Ну давай.
Standing here together with your hand in mine.
Та вже кидай.
I wanna know what forever feels like.
Отако просто в пусту воду гроші йдуть. Всякі такі.
Камнями вода. Я хочу попробувати, вона також
Думаю, що холодно.
Ой, холодно.
Ну, як це?
Вона дивіться, де була.
В минулому році отут були.
Тут була.
Да, вона просто тут в минулому році це вуж чи був, чи змія. Я думаю, що це вуж був. Йдемо от на ті лавочки туди. Люди, бідну дитину по тих камнях возимо. Моя любов. Він мовчить, бо він маленький. Ой, ой, ой. Тут так все засаджують, і воно зараз швиденько все заросте.
Там якась дереві.
Квіточки.
Такі дерева старі величезні. Ой, ти моя киця солодка. Ой. Ой, ой, ой. Жіночка тут присіла собі. Сидить.
And I will always kiss you in the morning.
Сіла робити такий план на тиждень дітям, щоб вони не скучали, щоб їм якось було цікавіше. Такий зачитую їм перший раз, вони ще не чули. Тако. Ні, це добровільно. Будете заробляти бали, і ці бали ми будемо переводити, напевно, в гроші. Ще не знаю, ще з татом поговорю. Тако, зачитую. За хвилину ти не встигнеш нічого купити. Зачитую. Тако, це я написала з завтрашнього дня. Получається, в нас 7 число завтра. От, тако. Почистити зуби, читання 30 хвилин, прибрати свої речі, зарядка 15 хвилин, гуляти на дворі 1 годину, допомогти мамі по дому. Допомогти мамі по дому — це підходите, маєте вільний час і кажете: «Мам, що тобі допомогти?» Пограти настільну гру, вивчити вірш з Біблії, будь-який, на вибір собі вибирайте, який хочете віршик один, і вивчайте, мені приходьте, розказуйте. Розказати табличку множення. Теж приходите і вибирайте, яку ви хочете, яке число від 2 до 9, і розказуєте, яке ви хочете. Дальше. Скласти казку або пісню, або віршик. Просто самі складаєте там щось і приходите теж розказуєте. Або сідаєте, там якийсь концерт робите і розказуєте. Дальше. Знайти п'ять різних листків з дерев. П'ять різних листків з дерев маєте принести і показати, що це п'ять різні листки. Не за розміром, а і різновид дерев. Дальше. Організувати пікнік або чаювання. І дальше останнє — написати, як пройшов день. Взяти ручку, листочок і написати: «Сьогодні я там те-то, те-то, робив те-то, склав віршик чи там розказав віршик те-то». Просто написати, як пройшов твій день. Чи ти був задоволений, чи незадоволений, веселий, сумний. І я бачу, що Давід дуже сильно хоче в цьому приймати участь. Дуже сильно хоче приймати участь.
Ти то бери мій листочок, ти мені гроші дасиш, окей? Дякую.
А скільки грошей ми будемо заробляти, якщо ми це все зробимо?
Я не,
Скільки понтів за одного будемо?
Я не знаю, ми ще продумаємо. Тут є, знаєш, скільки позицій? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 позицій, що зробити за день. Я тут так спочатку не розрахувала, а потім вже вирішила так переділити. І це Діанина колонка, це Тімина. І будемо напроти кожного, що за день зробили, ставити галочку. Чим більше галочок, тим більше грошей.
А коли ми будемо грати в PlayStation на iPad? Це різниця.
Як це коли? Я не знаю, коли буде час.
Мама!
Забирай своє бабло. Це гроші тут Тіма сушив, постирались гроші. Забирай і повісим цю штучку. Давай.
Ой, я не хочу.
Давай, причіплюй її. Причіплюй. От. Класно мама придумала?
Ні.
Я би сама грала. Мені цікаво.
Ти будеш вивчити вірш з Біблії?
Звісно,
Розказати табличку множення?
Буду.
Я вже п'ять віршів знаю.
Та ти приходиш, просто розказуєш. Тож цікаво, ну знаю, мені було би цікаво, наприклад, там, почистив зуби, прийшов, я галочку поставила. Тобі не цікаво, Тім?
Ні, коли буде час грати?
Буде час грати.
Ні.
Я не можу тобі платити гроші за те, що ти пограв в PlayStation.
Буде.
Ні, я сюди писала те, що я хочу, щоб ви виконували, я за це гроші буду вам платити.
Мама.
Що? Діана колонка, це Тіма колонки. Так кожен день.
Ти смайлики маєш ставити.
Ну, бачиш, а може, я буду смайлики ставити, якщо зробили. А в кінці дня, вже геть як будемо йти лягати спати, ми будемо підводити підсумки. І що не зроблено, то просто менше буде балів.
Ні, а скільки балів за одне дають? За одне.
Я не знаю, я з татом поговорю завтра.
Давайте 3 бали. 3 бали 3 долари.
Що?
Ні, 1 бал 1 долар.
Я тебе люблю, щоб ти спав, а ти смієшся до мене. Ще щось там розказуєш, так? Мамочка люліла, щоб ти спав. Ану спати. Ану спати. Ти цього не спиш? Золото. Ти мав спати.
<laughs> Кітя сйотка.
Я не поняла. А хто ж не спить? Коли вже хтось мав спати. То Девід не спав. То Давід.
Диви, диви, як сміється. Кітюня, Ти мав спадки, лялюсік.
Спав.
Солоденький.
Полюшиці закритий, каже.
Я йому так комфортно, я його так закриваю.
Хто мене буде бачити такі солодкі?
Я його так трошки накриваю полішечкою, і він зразу такий сонненький стає.
Ще сьогодні ні. Хто не стає сьогодні?
Лялечка наша.
Носики солодкі.
Дуже сильно шулетки, людські носки. Все солодке. Ану спати. Око шляденьке. Я не можу просто. Всім добрий раночок. От, подивіться, будь ласка, дітки зайняті. Виконують зараз зарядка 15 хвилин. Включили на телевізорі. І все. Давайте, давайте. Мамі кавуся. Лялюся там спить. Дось не кричи, бо маленький спить. Чого ти ржеш? Ні, якісно робити, бо наклейку не дам. Так. Тіма вже почистив зуби, прибрав свої речі. Ти, Тимофій, на що ти сам клеїш? Ти мені не розказав табличку множень, мені таке не підходить.
Я сказав 9, 18.
Ні, ти маєш казати, що на що, що стільки виходить. Ні, ти маєш переказати табличку множень. Діана розказала вірш з Біблії.
Готово. Вони дивіться.
Це в сторони, ноги разом і в сторони. Так що в нас такі справи.
Я зібрав.
Що, листя зібрав? Зараз я взуюся.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Я ж через отому геть отого дерево знаходив.
Так, таке. Таке. А це що, не одинакові вони?
Ні.
Це не з одної бази.
<laughs> Це з інших дерев.
Супер, молодець.
Yes. Я пішов ще знайду геть тому.
Ні, не треба.
Дивися, де я знайшов геть тому.
Туди їздив?
Так.
На велику. Га.
Я покатаюся.
На диван зараз я складу.
Я пішов кататися.
У нас сьогодні день прибирання. А, дось, ну, на той край, бо там кава, обережно, що. Все, Діана, Тіма знайшов п'ять листків. На велику їздив. А де твої? А.
Діана виконує зараз завдання по дому. Я їй сказала скласти пледи всі гарненько в кошик, положити. І принесла сушку. Зараз я буду складати, а потім утюжити. Моя киця солоденька, моя любов. Спонькає лялюсик. Кладу в колясочку, бо в колясочці може підлюляти, він довше поспить, бо так на ліжко то хвилин 20 і встає. Моя любовушка, я ще кавусю свою допиваю паралельно зі всім. Що ти, Діана, багато роботи зробила? Так, Діана почистила зуби, зарядку зробила, вивчила віршик, табличку розказала. Зараз ти робиш що? Помагаєш мені, да?
Да, по дому.
По дому допомагаєш, добре. Та всі, щоб гарненько були десь складені, знаєш, не таке, не на виворіт. Давай, Діана виконує чаювання.
Як ти знаєш? Сідайте, хто куди.
Вау.
Де? Дай сюди, дай, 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 дай.
Куди?
Та я його положу.
Поклади його, я біля нього сяду.
Почекай, давай так. Ой, киця.
Обережно. Біля нього мені можна, да, сісти?
Як хочеш, туди, сюди, будь.
Да, я біля нього сяду.
Окей. Я сяду. Мама, чай.
Чаювання.
Да, дай, дай. Дай, тобі чаю нема. Вибачайте, ви ще замаленькі.
А щось буде до чаю? Ні, добре. Постим, да?
Постим, да.
Добре.
Лимончик. Набери віддяжки.
Солоденький.
Там, це як Ліптон я зробила.
Ліптон. Смачненько.
Кітя смантіко? Кітя. Що ти там казав? Але він завжди сміється на камеру.
Любить телефончика сміятися, моя любов. Дай такої зніму. Кітюня.
А десь як ця трубочка далеко висовується. Десь.
Ох, люди милі, що то за труба?
Не знаю, ми з татом купили.
Кітечка! Лялюсечка наша. Ой, ти кіцюня. Ти з нами чаюєш, кіця? А!
Ложка солодка.
Добрий день. Прийшли на басейн купатися. Лялюсечка заснула солодесенька. Ми з Діанкою просто загоряємо, він хоче лізти в воду, тільки Тіма купається, Діана теж не буде лізти в воду, бо в неї око запалилось, вчора вухо боліло, горло болить, то ми з нею просто загораємо. Дозволила Діані не мочитися, просто на матрасі лежати. То вона вже собі лягла, лежить, Тімчик ниряє. Киця солодка присолодка спить, так що можна мамочці чилити, загоряти собі. Вечерю приїхали в Chick-fil-A, беремо з собою, це напої нам доставили і чекаємо. Ой! І чекаємо наші бургери. Таке гарне сонечко, вирішили взяти з собою бургери. Ну тут навіть якби хотіли сісти, то не сядемо, бо роблять ремонт.
It's gonna be like a minute or two on the rest of the food, so I'm gonna have you pull on around, and there should be parking spots that somebody can direct you to.
А, окей.
Bring it right out for you.
Ага. Зараз зачекаємо тут.
You guys still just waiting on your food, correct?
Yes.
All right. If you want to go ahead and pull up into that parking spot number 4 down there.
Ага, окей, thank you.
My pleasure. Have a good one.
You too.
Тут, коротше, ремонт, і в них тут такий двіжняк. Number 4, він казав?
Да. Чотири. Чотири.
Окей, number 4. Чекаємо number 4, нам їсти принесуть. То ми, коротше, вирішили оце.
Ай, беріть.
Давай. Спочатку вдома почала гріти борщ.
Тобі дати трубочку, Діана?
Але щось той борщ, думаю,
Не зайшов.
Не то, що не зайшов, ми його навіть не їли, ми його навіть не накидали. Ми його вчора їли.
А нам не треба була ця штука?
Ні.
Вже не треба.
Не треба.
Я міг вирівняти.
Лялечка заснула. Зараз візьмемо їжу і поїдемо тут біля магазинчиків, там такі класні лавочки, пташечки співають і там собі поїмо.
Дивіться, яка в мене трубочка новенька. Запакована була. Чистенька.
Ніби в нас була беушна.
Конечно.
Добрий доктор Пеппер. Тут в Chick-fil-A сама смачна мені це картопля.
Мама, тут сквіш.
Нас прямо в машину принесуть.
Це сервіс, да?
Я тут лопав булечки.
Hi for Ina.
Yes.
Perfect. There you go.
Thank you so much.
Pleasure. Have a great My pleasure.
Thank you too. <laughs> Thank you.
Покажи, покажи, покажи. Скільки там кетчупів? Скільки там чик-філе соусів, кетчупів?
Думаю, щоб вже хватило.
Я наїмся. О!
Лялечку переклала в колясочку. Я просто не люблю, коли він в автокріслі спить. Мені здається, що йому там зовсім незручно і він потіє, бо там синтетична така підкладка. А в колясі так добренько. Що ти наш носильщик? Класно, коли є, до речі, на колясці оці підстаканники, собі зразу поставив і все.
Це сам.
І тут так гарненько, і ми зараз на столику сядемо, будемо нямкати. Підемо там погуляємо, тут магазинчики все.
Мама, ми будемо сидіти за тим чи за тим? За цим. Там є так тісно.
Давай за цим. Тут так краще. О, добрий день.
Добрий ранок.
Ні, ні, йому треба спадки. Ні, ні, на сьосю. Ти маєш спадки, зайчик, бо ти зовсім маленько. Не буди себе. Ч-ч-ч-ч-ч. На, сьосю, на. Зараз його пелюшечкою прикрию, щоб йому було комфортніше. Моя любов.
Кому треба зарядочка?
О, там ще є зарядка. Беріть собі, діти, розкладайте.
Ти можеш сюди його тут концерт рівно. Я розкладаю.
Та він же люди милі руки їсть.
Сервет.
Ей!
Це мій грил.
Вони роблять без соуса. Отак. І ти сам собі кладеш і булочки класні, і м'яско отаке.
Мої. Кінакси.
На грилю курочка просто.
І все? Да?
Дуже смачні бургери в них.
У мене будуть chicken nuggets.
Синок, а твій бургер, ти брав простий такий бургер?
Да. Я брала chicken nuggets, як завжди.
Угу.
О, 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 який гарячий. У
Ну,
На
нього,
оці дуже
землю.
дивися.
смачні. Угу.
Дякую. То тільки один огірочок.
Між під котлетою багато.
Один.
Котлетою один.
Я краще собі серветку розстелила. Багато одну серветку так розстелила. Нічого, якщо впала піца, нічого не вимазалось.
Мама, у мене два огірочка. Мені аж забагато огірочків.
Гуляємо. Понявкали. Лялечку вже передягнули. Теплішенько трошки вдягнула його і накриваю, бо щось прохладненько. Сонечко зайшло. Лялюся. <laughs> Біжить, біжить, дитятко.
Бла-бла-бла.
Тіма, тебе не видно. Що, кіця? Ти вже хочеш на ручки? Зараз мама тебе візьме.
Що, лялечка моя?
Дивіться, хто я? Дивіться. Дивіться, як вона вміє піднімати.
Моя любов.
Дивіться. Чекайте, чекайте. Чекайте, зараз, зараз, чекайте, чекайте. <laughs> Тримайся рівно, дякую.
Йдемо. Що там? Лялечка наша.
Ей, що там таке?
Всім добрий ранок.
Всім привіт,
Добрий вечір.
Я в Україну перемахую.
привіт. Ти так сміюнька, ще булечки пускав.
Йдемо вже, дітки, до машини, йдемо.
Угу.
Ідем.
Бо зараз буде темніти. Так, ми приїхали додому. Зараз Тіма дочитує. От результати за сьогоднішній день. Вони ж тут смайлики ці наклеїли. Діана, ти все прям виконала? Діана виконала все, да. Тіма не робив чаювання. Ну, Тіма вже написав, як пройшов день. Зараз позначимо. Чаювання Тіма не зробив. Вірш він вивчив, розказав тільки що. Допомогти мамі по дому, я йому, ладно, зарахую чай ромашковий він заварив, щоб малому очки промити. Дальше. А, і читання 30 хвилин, це він зараз дочитує. В принципі, що? Чаювання? Зараз робить, я хочу чай.
Він там наклеїв. Коли я робила чергування?
Він подумав просто, що якщо він з нами чаював, то це він виконав завдання.
Я робила.
Лілюсік? Кіця солодка, ти ще участі не приймаєш, як пройшов твій день? Кажи, що я тут сильно маленький. <laughs> Да, зараз ще Тіма хай робить чаювання, будемо пити чайок. Я, до речі, зараз завжди включаю зволожувач. У нас працює. Тут Тіма писав, як пройшов його день. Зволожувач працює. Тут ще Діанка листочки дозбирувала. Квіточки стоять так гарненько. Дуже люблю в Trader Joe's купляти квіти. Тіма ладнає чаювання вечірнє. Тебе останній пункт лишився чаювання? Угу. Обережно з кип'ятком. Налити? Давай я налью.
Щось ви хотіли сказати пару слів? Що ти хотів сказати?
Аго.
Чай.
Пряниками.
З якими?
Я не знаю.
Я вже пізно пряники, давай щось так. Не знаю, що в нас є.
Я не знаю.
Горішки в нас є. Манго сушене є. Хтось хоче сушене манго?
Да.
Якісь таке щось типу.
Є ще ці, оця курага сушена.
Ні.
Вона так задубіла.
Ну кажи.
Високо твердо шпала.
Три. Прям три мені.
Чайочок Тімочка зробив.
Всім добрий вечір. Оце я сам зготував.
Угу.
Я ще не все. Зараз я знаю один секретний хід.
Це дуже смачне манго сушене. Там у мене ще кошик стірки, щоб утюжити, і я вже його сьогодні не подолала.
Секретний хід. Ото,
Що ти там ще дістаєш?
Один секретний хід.
Китайські цукерки.